Вітаю, друзі! Тут видання «Політико» повідомляє, що Еммануель Макрон, президент Франції, за вечерею з морепродуктів заявив, що Україна дуже скоро впаде. Хочу розчарувати пана Макрона. Україна не впаде не скоро, не пізніше. У Україні може змінитись влада, конституція. В Україні може змінитись навіть державний устрій і навіть територіальний устрій. Але Україна не впаде, як вона не впала до цього тисячі років. Будучи навіть окупованою, Україна не впала. Тому Макрон має чітко це знати, собі отут на носі замітку зробити. І ще хочу йому нагадати, що саме наша руська, українська княжна Анна Ярославовна навчила його пращурів митися, бо до цього вони дуже смерділи. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!